має становити не десять, як зараз, а не більше як п'ять разів. Середньостатистична європейська норма між максимальною і мінімальною пенсією. Треба скасувати усі ці віп-пенсії, бо не може один діставати тисячу, а інший сто тисяч пенсій. А таке є. Нарешті, принцип нарахунку пенсій сьогодні є хибним. Тому що пенсії треба нараховувати, виходячи зі стажу. Стаж – це має бути основний критерій нарахування пенсій. Нарешті, ми категорично проти торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Ця земля має передаватися в оренду, навіть довгострокову оренду, навіть з правом родинної спадщини, але не продаватися, тим більше іноземцям чи особам без громадянства. Продаватися, тобто приватизовуватися, може присадибна земельна ділянка. Ну, пай, наприклад, який кожен має, якщо оформив. Оце можливо, але не земля сільськогосподарського призначення. Прошу? Але є ті паї, які є ваші. Так, але є окремі землі сільськогосподарського призначення, які не повинні підпадати під приватизацію. Наступне, товариство. Люстрація. Очищення влади. Оце є дуже важливий крок, який ми повинні зреалізувати. Якщо не буде цього очищення влади, то ми не зможемо ні економічних змін зробити, ні політичних, ні міжнародних, ні будь-яких інших. Люстрація – це не корупція, це не боротьба з корупцією. Тому що боротьба з корупцією – це трошки інше. Боротьба з корупцією – це стосується кримінального законодавства. Корупціонерів треба, як то кажуть, нищити, виходячи з змін до кримінального кодексу. Ми, наприклад, вважаємо, що треба внести норму. Чим вища посада, тим вищий рівень кримінальної відповідальності. Крім того, державний чиновник повинен задекларувати не тільки кожного року свої доходи, але має декларувати видатки. Ну правильно, доходи – це є прибутки. І тоді можна порівняти, чи живе за заробітком. Ну і дуже важливий момент. Це сила гідності. Ми маємо проявити силу гідності як держава. Це гуманітарна сфера. Погодьтеся, будь ласка. Якщо не буде духу, українського національного патріотичного, який буде виходити від влади і переміщатися на все суспільство, нам буде дуже, дуже складно все це зліпити докупи. Боротьба з русифікацією, захист української мови. Ми категорично проти того, що зараз хочуть вводити другу російську, як я вам вже казав. Позиція є абсолютно простою. Державна мова, тобто мова державних установ і інституцій, є українська. А в побуті кожен говорить